Чи вірите ви в існування інопланетних цивілізацій?
Мабуть, ні.
А чому так?
Ну, більш реально дивлюсь на життя.
Ніколи не доводилось бачити НЛО або щось схоже.
Ні.
А як ви себе поводили, коли зустріли прибульця? Замислювались колись над цим?
Ну, мабуть, би розсміялася спочатку. Смішно бачити людину неземну. Мабуть, не схожу на нас.
Ну, але, в принципі, десь в всесвіті, можливо, щось і є. Ви не
Можливо. Можливо, в якусь силу люди повинні вірити. Скоріше всього, в того Бога. Не в того, а саме якого не є, справжнього.
вірите в прибульців, в НЛО?
Никогда не видела.
А як би себе поводили, якби зустріли на вулиці?
На вулиці? Наверное, тут бы было кому <laughs> реагировать.
Чи бачили ви колись НЛО в своєму житті?
Вы понимаете, я сам лично так вот, такого прямого контакта нет. Ну, немножко когда-то в Дахновке вот с балкона немного видел, что-то медленно такой шар шел. И когда-то в Одесской области там мероприятие мы проводили, там Кучурган, кажется, есть такое название, как и в Киевской области, возвышенность большая, то там в стороне тоже вот такие эти движения шаров были. Ну, и НЛО или что-то, может, какие-то разработки наших, как говорят, этих спецслужб. Это наших или каких-то других, это непонятно.
А як би ви поводили себе при зустрічі з прибульцем?
Ну как, в первую очередь я бы попытался, если это действительно благосостоятельно, ну в смысле с благими намерениями к нам, естественно, я бы попросил, чтобы помогли нам навести у нас порядок, помочь, потому что мы не в состоянии, потому что до такой степени сейчас коррупция и все это развито, что нация гибнет.
Чи вірите ви в існування інопланетних цивілізацій?
Ні.
А чому так?
Ну, я вважаю, що вони не існують. Чому? Такого довода в мене немає, але немає таких доказів, що вони існують. Напевно, що можна вірити 100%. Люди все говорять.
А як би ви себе поводили, якби зустріли прибульця на вулиці от зараз?
Взяла б інтерв'ю, як ви.
Ми за цим не задумувались, напевно, навіть. А в газетах читаємо, <laughs> що вони там існують.
А самі ніколи не бачили НЛО або щось на бачили?
Ні, нам не приходило це. Таке нам не те саме.
А як би реагували, якби зустріли прибульця?
Не попадало.
А ви що скажете?
Не те саме.
Ну, не знаю. Як би я це відреагувала, не знаю.
Може б воно було, щоб похоже більш на людину, то може і не злякалися. А хто його знає? Як подивимося мультфільми, а вони там такі всякі. Хто його знає, не знаємо навіть.
А чи вірите ви в існування інопланетних цивілізацій?
Нет.
А чому так?
Потому что не верю.
Тобто ніколи не бачили ні НЛО, ні щось.
Нет. Нет.
Якби зустріли прибульця на вулиці, або як би себе поводили?
И таких и так постоянно, этих прибульцев на улице.
<laughs> Кого ви маєте на увазі?
Ну вот, возле каждого кабака, посмотрите. Выходят сейчас, греются. <laughs> Все прибульцы.
Чому?
Посмотрите. Зайдите вечером в маршрутку. 8 часов. Увидите столько прибульцев накуренных, что ого.